В Україні після різкого похолодання очікується таке ж різке потепління. За словами народного синоптика Станіслава Щедріна, підвищення температури очікується вже завтра, 15 грудня, в усіх областях України. За його даними, потепління супроводжуватиметься опадами у вигляді дощів та мокрого снігу. Вже з 15 грудня знов в усіх областях очікується різке потепління та дощі вперемішку з мокрим снігом, спрогнозував він. Сьогодні ж, за його даними, в Україні ненадовго припиняться опади, а температура впаде до -7-, -3 градусів. Про припинення опадів в Україні каже й синоптик Наталка Діденко. За її словами, 14 грудня в більшості областей України короткочасна пауза в опадах. Проте вона попередила, що на дорогах буде ожеледиця. За даними Укргідрометцентру, найближчими днями в Україні спостерігатиметься область зниженого тиску та опади змішаної фази. За даними синоптиків, 14-15 грудня буде без істотних опадів. Лише у більшості західних та північних областей 15 грудня сніг, місцями хуртовина, а у південній частині вдень дощ. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.